Шекспір, Сонет три. Поглянь на відображення своє, продовжити настав час його слід, бо як на світ не з'явиться твоє, чужий в життя благословить свій плід. Не залишай погане по собі, і підходяще черево знайди. Ти ж зліпок матері, вона в тобі, її квітучий образ відроди. Тоді побачиш, наче силует, той золотий час, що минув давно, в вікні, як в рамці, власний свій портрет, в насінні тому зараз що зійшло. Не залишайся сам на сам з собою, інакше образ твій помре з тобою.